Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогодні важливий матч в українській прем'єр-лізі, і наше «Динамо» зіграє з Оболонню. Я розповім, де можна подивитися цей матч, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали разом. Матч є частиною п'ятого туру чемпіонату України 2025-26 і відбудеться цієї суботи, 13 вересня, у прямому ефірі з Оболонь-Арени в Києві. Початок о 15 годині 30 хвилин за місцевим часом. А для тих, хто хоче подивитися, трансляція буде на УПЛ ТВ, доступна на всіх основних операторах, а також на різних ОТТ-платформах, таких як Megogo, Київстар ТВ, Vodafone TV, Setanta Sports, Yahoo TV, OTT Club, Sweet TV та інших. Матч також можна буде дивитися через супутник на В'єста і навіть на аналогових телевізійних провайдерах. Іншими словами, у вболівальників буде багато можливостей слідкувати за оновленнями. Говорячи про поточну форму, «Динамо» летить. Команда Шовковського перемогла Полісся, Епіцентр, Рух та Верес, і наразі є лідером українська прем'єр-ліга з найкращим результатом та найбільшою кількістю забитих голів. Оболонь, навпаки, посідає сьоме місце з 7 очками. Команда перемогла Рух та Олександрію, зіграла в нічию з Металістом 1925 та зрештою програла Кривбасу. Отже, вболівальники синьо-білих, який ваш прогноз на цей матч? Чи збереже «Динамо» свій 100% результат? Пишіть у коментарях, мені цікаво почути вашу думку. Я буду тут, з найкращими побажаннями, і побачимося в наступному відео.